Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Отже, хто виконуватиме? Ліберчук біля м'яча залишається. Ліберчук скидає на Фабрику. Фабрика. Ще один удар і Фабрика все ж таки прошиває голкіпера. один нуль на користь Євробіс. Байсарович. Байсарович проти двох суперників. Фабрика. Простріл! І Роглевський два нуль на користь Євробіс. Робить рахунок. До завершення першого тайму ще час залишається. Але зараз яка контратака? Фабрика, вихід віч-на-віч, Фабрика! Без проблем в дальній кут відправляє м'яч. І уж... І проти такого опонента відігратися і здобути хоча б один бал, перший бал на нашому турнірі буде дуже важко. А тут Роглевський. Роглевський, браво, з розвороту, з лівої.
Ліберчук. Фабрика. Фабрика на дальню стійку і п'ять нуль стає рахунок. Для впевненості на другий тайм хоча б гол забити у ворота Романа Мороза було дуже важливо і, власне, Аванті це вдається зробити. Але тим часом могли пропустити ще. Ліберчук у цьому епізоді влучає у сітку тільки із зовнішнього боку. Закидання вперед, Стрелько не чіпляється за м'яч. Мороз. п'ять секунд. Падіння. М'яч підхоплює Фабрика. Ліберчук. Удари шість один. Ліберчук ще не відзначався у цьому матчі, попри те, що досить активним був. Отже, шість один, а слідом за шостим відразу і сьомий гол. сім один. Зараз момент у Лісовського. Лісовський зберігає м'яч в межах поля і закотив його таки в порожню рамку. вісім один. Лісовський ще не відзначався сьогодні.
І практично нічого не вдається у сіро-чорних, а тим часом Ахмадов. Ахмадов забиває, і от, власне, тепер взагалі не залишається у складі Євробіс польових гравців, які би ще не відзначалися голами. Стрелько. Ахмадов на Фабрику. І Фабрика теж оформлює хет-трик, до речі. Білецький віддає передачу, і тут не вдається завдати удару. одинадцятому номеру це був Максим Поляков, а тим часом проривається вперед Колесник. Поляков знову не спромігся пробити. І Фабрика. Чи буде ще одинадцятий гол? Фабрика, удар! І Фабрика все ж таки забив. Удар з дальньої дистанції. І все. На цьому матч завершено. Тож одинадцять один з таким підсумковим результатом Євробіс перемагає Avanti.
Е, Черната Вадим, капітан колективу е, Avanti. Вадиме, на жаль, е, сьогодні теж поразка. Е, Четверта поспіль. Е, Ну, якщо так брати по факту. Скажіть, будь ласка, що сьогодні не вийшло? Е, Чому програли та чому, власне, такий рахунок?
Та не вийшло нічого. <laughs> Насправді нічого, що ми награємо на тренуваннях, нічого, е, що якби хочемо тут показувати. Ну, це більше, напевно, залежить від того, що е, десь гравці не ходять на тренування, ну, зате приходять на ігри і навпаки. Е, Погано, да, збираємося трішки на ігри, ну, там нема декілька ключових гравців через хворобу. Тому ці всі чинники, напевно, сьогодні повлияли. Ну і плюс ми, да, вже коли пропустили чотири, вже почали більш грати в непритаманну нам більш відкриту гру і отримали набагато більше, ніж могли отримати.
Вадиме, відсутність гравців, відсутність тренера, а, можливо, не так давно зародився колектив, як розумію, ви ось щойно зародились і, ну, пробуєте грати. Да? Одразу ви потрапили в бронзовий дивізіон, ну, не такий простий дивізіон, в принципі, де кожна команда є конкурентною. А, які де, де подальші у вас плани, що плануєте змінювати, кого сьогодні також можеш виділити у складі свого колективу?
Ну, я вважаю, що нам навіть краще, що ми потрапили в бронзовий дивізіон, він більш сильніший, я так розумію, ніж Урбан. Тому, враховуючи, що наша ціль на цей сезон більше награти команду, награти якийсь комбінаційний футбол, то з більш сильнішими колективами краще це буде виходити, тому що тут інший темп і інше розуміння гри в суперників. Плани далі намагатись навчитись грати в футбол, <laughs> скажімо так. Для початку хоча б думати правильно, а потім, дай Бог, і на практиці зможемо це показати.
Вадиме, дякую за ваш коментар. Бажаю вам зробити правильні висновки. Е, ну, як кажуть, думати по футбольному, по футзальному та головне без травм. Друзі, Черната Вадим, капітан колективу «Аванті».